Дії розгортаються в Парінському ліцеї. Перший красень дев'ятого А класу, який вбирає в собі всі якості чоловіків журналу «Мен», який уособлює в собі типовий стереотипний образ капітана футбольної команди з американських серіалів. Та дівчина на ім'я Марічка, яка сильно в нього закохана. Та так зійшлися зірки, що класний керівник посадив їх за одну парту. Так і починається наша історія.
Марічка, постій!
Ти щось хотів мені сказати?
Я хотів тобі сказати, ти мені подобаєшся. Я хочу бути з тобою.
Це, це так несподівано. Так, так, я згодна, я згодна.
Це тобі.
Дякую.
Тримай, обирай, яку хочеш.
Дякую.
Що з тобою? Що трапилося? По любві чи за гроші?
Та по любві, Марічка. Знаєш ту Валю з дев'ятого? Глянь, яку вона фотографію виклала. Нічого не нагадує? Ой, здається, ця жаба йде.
Step on up to this crazy love. Hey, I'm classy, but I don't mind if you get at me. It's okay to get nasty, just the way that you like.
Розберуся з цією жабою.
Ні, ні, це помилка. Ти зробиш тільки гірше.
Ти та сама Валя, що відвела мого хлопцю прямо з-під носу.
Ну, може, і я. Стоп! Звідки ти знаєш моє ім'я?
Ха, що, ти тепер себе дурочку ліпиш?
Що ти взагалі стартуєш? І чому ти говориш? Я тебе взагалі не розумію.
Ну все, ти догралася.
Що? Ніхто не має права зо мною так поводитися. Тому я приймаю твій виклик. Чекай, я, я досі не розумію, а нащо ми взагалі це робимо?
Стой, ти серйозно? Ну що ж ми з тобою такі довірливі?
Я, я нічого, я не розумію, як це могло статися? Я, я давала йому списувати алгебру, я, я скидала йому гроші на якусь дотку.
Що за дотка?
Та не знаю, може, дудка якась.
А, так він ще й музикант.
Так.
Знаєш що, Валя? Тільки він винен в наших сльозах. Не ти, не я не знали про одна одну.
Так, дійсно, я з тобою повністю згодна.
Так, знаєш що? Алло, Антончик, можеш підійти, будь ласка, до жіночого туалету?
Алло? Так? Що трапилось?
Ану швидко підійшов сюди.
Добре, зараз підійду. Ну, кажи, що трапилось.
Ти що, взагалі тупий? Що це таке?
Що ти маєш на увазі?
Ну все, негідник, ти догрався!
Марічка, не стартуй. По-перше, це взагалі не мій Антон. Це взагалі інша людина.
Я взагалі її не знаю.
Так, я вже дзвоню свому Антону. Так, Антон, мій Антон, в тебе є ось така родинка.
Що відбувається? Невже у вас дійсно однакові родинки? Це значить, що ви брати?
Це тільки коричневий маркер.
А нащо ти взагалі це намалював?
Був останній урок, мені було нудно, та я вирішив це намалювати. До речі, я ще зірочку намалював.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Знаєте, вибачте, мені дуже прикро, що все так сталося, але добре, що все закінчилося добре.
Та вибачаємо. Куди ж тебе дінеш?